Привіт всім! Я Христина Садловська, випускниця Першотравенського гірничого ліцею. Навчалася за фахом кухар, виробник м'ясних напівфабрикатів і продавець продовольчих товарів. Я закінчила ліцей у 2016 році. Довгий час я працювала за фахом кухар в місті Першотравенськ в кафе Барса. Була там шеф-кухарем. Пізніше так склалося, що виїхала до Польщі. Вже 1,5 роки працюю сушистом в Польщі. Проводжу майстер-класи, навчаю людей, маю дуже добру заробітну платню.
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Тож, якщо ти ще гадаєш, куди тобі піти навчатися, я рекомендую Першотравенський гірничий ліцей. На професію кухар після 9 класу навчання триває всього 2,5 роки. Обирай Першотравенський гірничий ліцей вже сьогодні і навіть не думай.